Презентація для батьків. Леся Українка. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Народилася майбутня письменниця двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді-Волинському в інтелігентній сім'ї. Ось так виглядає будинок, в якому народилася Леся Українка. Батьки Лесі Українки. Мати Ольга Петрівна Косач, батько Петро Антонович Косач. Мати Лесі Українки, відома на той час українська письменниця Олена Пчілка, мала величезний вплив на доньку і сама вибрала їй високо зобов'язуючий псевдонім Українка. Батько був людиною передових поглядів, за що його ще в студентські роки виключили з Петербурзького університету. Багато уваги приділяли батьки гуманітарній освіті дітей, розвивали інтерес до літератури, вивчання мов, перекладацької роботи. Родина Косачів була велика та жила в достатку. Усього Леся мала двох братів і три сестри. Мати, доглядаючи за дітьми, намагалася дати їм національне виховання. У їхній сім'ї шанували народні звичаї. Діти змалку ходили в національному одязі. Ще з дитинства маленька Леся закохалася в народні пісні та казки. У чотири роки вже читала, п'ять грала на фортепіано і пробувала творити власну музику, а пізніше не раз тяжко зітхала, говорячи, що важка недуга не дала їй можливості стати композитором. Ось так виглядала одна з кімнат родини Лесі Українки. Дитячі роки поетеси минали на Поліссі. Узимку Косачі жили в Луцьку, а літом у селі Колодяжне. Воно назавжди зачарувало Лесю чудовою природою та розповідями селян. Леся ще зовсім маленькою, у шість років, навчилася шити та вишивати. А як їй подарували тоді нитнички ігольника, то вона шанувала і пильнувала їх більше, ніж усі забави, і тоді вже задумала вишити батькові сорочку.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Луцьку, куди наказом Міністерства внутрішніх справ був переведений на роботу батько Лесі, вона з братом Михайликом пішли на річку Стир подивитися, як святять воду. Застудилася та захворіла. Хвороба дала ускладнення. Пізніше виявилось, що дівчинка захворіла туберкульозом кісток. Через недугу Леся вже ніколи більше не вчилася систематично з учителями, не відвідувала жодної школи, однак була врешті високоосвіченою людиною, знала багато мов, гарно грала, між іншим часто виконувала власні композиції імпровізації, яких вона, на жаль, не вміла записати. Рано виявився і поетичний талант. Її вірш «Надія» датується тисяча вісімсот вісімдесятим роком. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року починає друкувати поезії під псевдонімом Леся Українка. Узимку Олена Пчілка запропонувала Михайлові Лесі перекласти українською мовою «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» Миколи Гоголя. Наступного року у Львові вийшла книжка перекладених оповідань Миколи Гоголя, автором якої були молоді Косачі, що прибрали псевдоніми Михайло Обачний та Леся Українка. Наступні роки стали літами великих Лесиних страждань. Хвороба прогресувала, уражала суглоби правої ноги. Мати возила дівчинку в Київ до професора Ріника, який раніше оперував Лесі ліву руку. Через рік хвора Леся побувала у Варшаві. Улітку тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році батько повіз Лесю на лікування в Одесу. У цей час вірші юної поетеси друкувалися у львівських журналах. На її твори звернули увагу галицькі критики Іван Франко та Михайло Павлик.
Леся цікавилася історією. Дев'ятнадцятирічною дівчинкою вона написала для молодшої сестри підручник «Стародавня історія східних народів», у якому проводила багато паралелей і порівнянь дійсності трьохтисячного минулого із сучасним. Цей підручник був доступний, лаконічний та цікавий. Перша поетична книжка Лесі Українки «На крилах пісень» вийшла у Львові на початку тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Вона складалася з шести поетичних циклів та трьох десятків віршів поза циклами поем «Самсон», «Місячна легенда», «Русалка». Схвальну рецензію на книгу написав Осип Маковей, правильно визначивши провідні мотиви творчості поетеси. Перший – то сумовитий погляд авторки на своє життя і долю, другий – то культ природи, а третій – то культ України і світове горе. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Львові вийшла друга Лесіна збірка «Думи і мрії», яка засвідчила безсумнівний злет творчості молодої поетеси. А у тисяча дев'ятсот другому році в Чернівцях вийшла книга «Поезія. Відгуки». Через хворобу Лесі Українці доводилося багато їздити по світу. Вона лікувалася в Криму і на Кавказі, у Німеччині і Швейцарії, в Італії та Єгипті. І хоча чужина завжди викликала в неї тугу за рідним краєм, але й збагачувала новими враженнями, знаннями життя інших народів, зміцнювала та поглиблювала інтернаціональні мотиви її творчості. У Венеції Леся Українка познайомилася з італійською письменницею Альбіною Бізе і під її впливом почала писати драми у віршах, жанр який надзвичайно вдавався Лесі. Першою цікавою трагедією письменниці стала «Касандра». Окрилена успіхом, Леся створила ще «Одержиму» та «Жертву». Але при виході у світ вдруге збірки «На крилах пісень» ці драми були вилучені цензурою. За досить короткий час Леся написала поему «Одне слово», закінчила також драму «На руїнах». Вона все більше і більше відчувала себе драматургом і усвідомлювала, що в цьому роді літератури піде значно далі, ніж у ліриці.
Про те, що Лесю Українку постійно хвилювала тема митець і суспільство, свідчить її драматична поема «У пущі», над якою вона працювала в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Визначним досягненням драматургії Лесі Українки є її «Кам'яний господар». Це одна з найцікавіших версій легенди про Дон Жуана, до образу якого зверталося багато великих художників. За порівняно короткий час Леся Українка створила понад двадцять драматичних творів, які стали новим явищем в українській літературі та принесли письменниці славу драматурга-новатора. Знайомих і друзів у Лесі Українки завжди було багато. Її родина приятелювала з Лисенком, Старицьким, Житецьким. Поетеса цікавилася творчістю Грабовського, посилала свої твори для альманахів Коцюбинському, листувалася з Хоткевичем, мала прекрасні диспути про мистецтво з Іваном Франком. Про поетесу особливо піклувався фольклорист Климентій Квітка, який пізніше став її чоловіком. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сьомого року Леся Українка та Климентій Квітка одружилися. Чоловік одержав посаду в суді в Криму, і подружжя переїхало туди, а згодом до Ялти. Критичний стан здоров'я змушував Лесю Українку до частих переїздів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році сім'я опинилася у Кутаїсі. Лісова душа поетеси завжди тужила за Поліссям, і вже непереможна ностальгія опанувала нею, коли, гнана хворобою, змушена була жити лише в південних краях. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на Кавказі за кілька днів вона написала лісову пісню. Була тяжко хвора, температура сягала тридцяти восьми градусів, але жага творчої праці не давала спокою. Добро і зло, вірність і зрада, поетичне покликання і сіра буденщина зіткнулись у цій драмі казці. З голосу вмираючої дружини Климентій Квітка ще встиг записати народні пісні, а матері й сестрі Ользі Леся продиктувала зміст задуманої драми на передмістю Олександрії. Письменниця вже відчувала наближення смерті. У березні тисяча дев'ятсот тринадцятого року вона написала заяву до бібліотеки наукового товариства імені Тараса Шевченка прийняти її твори. двадцять восьмого квітня востаннє Леся Українка приїхала до Києва, а в середині травня відбула у Кутаїсі. Померла Леся Українка першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Грузії, в місті Сурамі. Її тіло перевезли до Києва і поховали на Байковому кладовищі поряд з могилами батька та брата. Леся Українка прожила життя, сповнене невимовних страждань і гіркоти, але її творчість звучить оптимістично. У ній на повний голос пролунали життєрадісні мотиви, сповнені віри в невичерпні сили народу. Поетеса живе серед нас. Вона не вмерла, а тільки зробила крок у безсмертя. Ні, я жива, я вічно буду жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Це строки з чудової поеми Лесі Українки «Лісова пісня» та нагадує нам про талановиту письменницю, її творчість як справжній скарб української культури. Дякую за увагу! До нових зустрічей!